Коли Ярослав потрапив на війну, йому було трохи більше за двадцять. В аеропорт погодився йти добровольцем, хотів бути разом з побратимами. Тоді він ще не знав, яке жахіття чекає на них усіх. Найзапекліша боротьба розпочалася на світанку шістнадцятого січня.
Ми там зайняли всі кругову оборону і тримали в нас шістнадцятого січня, якраз був бій з, десь з п'ятої ранку до другої ночі. Там конвейером просто одні стріляли, другі чистили автомати, треті заряджали патрони і так, так двадцять годин.
Через п'ять років по тому Ярославу й досі сниться війна. Каже, що вже звик і навчився з цим жити.
Часто сниться термінали, часто сниться, як відлітаєш від вибухової, від цієї вибухової хвилі. Поки її не відчуєш, доти не знаєш, як вона на собі, а воно от сниться і відчуваєш, як відлітаєш від цього тепла.
З аеропорту Ярослав вийшов неушкодженим, хоча кілька разів був на волосині від смерті. Переконаний, допомогла мамина молитва. Коли Ярослав йшов на фронт, мати дала йому іконку Зарваницької Матері Божої і аркушик з молитвою, яка колись нібито була знайдена в гробі Господньому. Тепер її носить усюди з собою.
Я навіть забув, що вона в мене є. І я її побачив тільки, коли в нас обшукували кишені, і там була молитва з іконкою. Вони казали, можеш лишити це собі.
Ярослав разом з усіма бійцями захищали аеропорт до останнього, після чого потрапили у полон. Там над ними знущалися, але про це Ярослав розповість лише через кілька років, коли з полону випустять останнього кіборга.
Там головне, ми казали, нас по лиці не бити, щоб камери, на камери потім знімати.
Рідні дізнались про те, що Ярослав в полоні з відеоролика в інтернеті, як полонені кіборги йшли по Донецьку. Тоді батько записав і виклав у мережу звернення до ватажка Д Н Р Олександра Захарченка з проханням віддати йому сина. Натомість просив забрати його.
Це відеозвернення він записав, коли син вже тиждень був у руках бойовиків.
Переглянувши відео, поплічника Захарченка самі зателефонували Мирославові Івановичу і поставили умову, щоби приїхати за сином із представниками центральних українських телеканалів.
Громче.
Гав'янець Ярослав Мирославович, Тернопільська область.
Сколько лет тебе?
двадцять два.
Коли нас показали на камерах, коли показали нас по телебаченню, я вже, ну, майже був впевнений, що ну, з нами вже нічого не буде. Ну, будуть бити там, там кожен день розказувати, які ми нехороші люди, але все одно вже є надія вернутися додому, тому що в терміналі такої надії не було.
У суботу на Водохрещі Ярослав із товаришами по службі поїдуть у Чернівецьку область помолитися біля могил побратимів, кіборгів, які не повернулися живими.
Может быть, да, кто укажет твой регион, увидят, будут знать, что вы хоть живы, не погибли.
Оксана Смільська, Віталій Куземко і вся команда «Тернопіль один».
Тернопіль жив.